Доброго вечора. Вітає канал Залізна барахолка Полтава. Сьогодні на пропозиції буде багато товару, але скажу декілька слів. Працюю по повній передплаті, відправка тільки новою поштою. Після замовлення товару я вам пишу в Вайбері, завтра відправлю. Але відправка на протязі 1-2 днів. Тому як не завжди виходить відправити таку кількість посилок в перший день. Поїхали. На пропозиції сьогодні такий свердлильний станок. Маркування його ось. Ну, стан в нього, я вам скажу, відмінний. Тут люфт відсутній зовсім. Це працює, перевіряв. Затискач працює, перевіряв. Натягування ременя працює. Шкала. Шкалу видно гарно. Всі поділки, все видно. З мінусів. Немає пружинки. Тут потрібна пружинка. Ну, пружинка там коштує 120 гривень, то зовсім, я думаю, не питання. Кожух сюди є. Ремень в гарному стані. Маркування двигуна ось таке. Там 0,55, 1370 обертів. Ну, не скажу, що він в рідній красці. Тому як ось відрізняється. Можливо, це рідна краска. Ось бачите, одного кольору. Це підкрашувався, але на ньому немає таких, як би сказати, слоїв краски. Користувався ним відповідальний чоловік. Ціна такого агрегата 12 тисяч гривень. Кому цікаво, пишіть у Viber 066 831 2772. Працює від 220, але можливо переробити на 380, він буде потужніший. Поїхали далі. Така площадка від сверлильного станка. Такий має вигляд. 1200 гривень. Ну, бачите, ось є місця просверлені. Центра 120 такий. Це не ржавчина, це пакувальна бумага. І 100. Потім тримач різців з тріскучкою 700 гривень. Набір для токарного верстату. Патрон, більш за все, 160-й. Кулачки стан гарний. Момент, який на ньому є, присутній, це ось відбита частина шківа. Ну, можливо, як власник транспортував його, підбив. Задня бабка.
Тут затискається, тут піднімається, це працює. Низ має такий вигляд. З нюансів відбитий штурвал. Ну, я думаю, це ремонтується. Ціна комплект за цей комплект ось 4,5 тисячі гривень. Болти 45 гривень за кілограм, тут різні 8, 10, довші, коротші. Ось такі як на 16. 45 за кілограм. Залишилось 5 рейок. Так всім були потрібні рейки, тепер нікому не потрібні. 500 гривень штука. І сьогодні попав також з цікавого отакий домкрат. Ось дивіться в порівнянні Зіловський і цей. Вага цього близько 40 кг. Зіловський 700 гривень. Тут мені вдалося його вже, бачите, розкоксувати. Тепер потрібно це також. Тепер потрібно отут, хай воно постоїть, я сьогодні вкину його в дизельне паливо. Постоїть і, можливо, воно піде також працювати. Працював він зовсім мало. Можливо, і не працював. Бачите, слідів таких експлуатації не видно, наприклад, так як тут. Поки без ціни. 500 гривень така штука, натягувач. Борони, райборінки по 400. Маю 4 вже штуки. Потім, це вже було не в одному із відео, 1500 в зборі. Кінний плуг, частина, верніше, кінного плуга. І такий корпус 700 гривень. Тарілки, ромашки 625 мм, ціна 450 гривень. У нас потужний вітер. Вчора був невеликий дощ, сьогодні вітер. Промопора 500, балони по 400 гривень, вага в одному 7 кг. Ресівер такий 1300 довжина, діаметр 20, 500 гривень, ліра 500 гривень. Потім лещата 140 губки на поворотній, але немає гвинта і гайки. 1700 без торгу. 120 губки 800 підварені. Тут і тут підварені, але працюють нормально, затискав їх трубою. Компресор 800. Потім йдемо до домкрат залізнодорожний. Залив я в нього мастило.
І він тепер піднімається. Ну, я думаю, видно. І також при відпусканні, розфіксуванні опускається. Тисяча. Тисяча — це хитросплетіння. Зробимо знижечку 200 гривень. Воно все крутиться через редуктор. Такий має вигляд, можливо, на якусь саморобку вашу піде. Колеса по 250 гривень. Діаметр 320, здається, не пам'ятаю точно вже. Такий набір колес 300. Хвилясті диски такого формату. Діаметр 390, 100 гривень штука. Ідемо до пружин. Маю такі пружини на пропозиції. Два лоти пружин буде. Ось такі. Оцей гвинт діле лоти. І ось такий набір. По 350 гривень. Центральний гвинт. Такий стан. Там різьба нормальна, тут також 700. Колючка майже 9 кг, 400 гривень. Талька нова. Бачите, не була в експлуатації. Але без ланцюга і без підйомного ланцюга. 800. Потім секція мульчера 2,5. Я те прикупив і розберу його, вал окремо буде і кріплення окремо. Воно займе мінімум місця. Потім пішли далі до фуганків. 215, 500 гривень, 215 ширина, 700 гривень. А цей скільки? Ну, цей десь 200, 250, 700 гривень. Такий 600 гривень. До речі, цей з ножами. Тут присутні ножі. Цей з кріпленнями для ножів. На три ножі. От, але немає ножів. 700 гривень. Такий потужний на два ножі з ножами. На 300 тисяча. І такий без ножів 250 шириною 500 гривень. Так, з фуганками розібралися. Підемо тепер до редукторів. Редуктор 1 до 5, вага 100 кг майже, 4 тисячі. 1 до 2,5, 2 тисячі. Такий редуктор. Ось до нього можливо виточити шківок, і буде у вас гарний редуктор з передаткою 1 до 22. Це РКС 6 редуктор. Стан шестерень гарний в ньому. Там також Редуктор ПРТ вже був 6 тисяч. Стан шестерень гарний. Новий редуктор 1 до 20. Це, можливо, ЧС-80. Можливо. Ну, не знаю, точно там на бірці нічого не видно. Стан шестерні, ось дивіться який. Такий 3000. Так, потім гідравліка. Гідравліка на цьому циліндрі. Ось таке п'ятно. Така пляма, вірніше. Тут є невелике забиття, але хром цілий. Ось бачите? І пляма така. Ціна за 2 2,5. Вихід штоку 49. Між центрами отворів 1300. Діаметр штоку 4 см. З нюансів отакий нюанс. Це в одному. Потім такої сажалки я ще не зустрічав. 500 гривень коштує. Карданний привід, дивіться. І тут, якщо буде видно, зараз поїдемо. Бачите, вон крутиться там якийсь шнек, типу, не знаю, що то за річ така. Ну, цікава сівалка, саморобна, більше всього, що зроблена з вилки велосипеда. Але цікава, 500 гривень. Такий агрегат. Ну, стан, я думаю, видно. Бачите, він уже може вам фрезувати. 1000. По 1000 ступиці газель. Такий двигун з насосом працюючий. Зараз спробую вімкнути. О, від навіть щось вилітає. Не знаю, який внутрішній стан там всередині. Но повітря від теля вилітає. 1000 гривень. Так, зараз все повідключати, щоб не було неприємностей. Так, їдемо далі. Такий агрегат, маркування його ось. Манометр МП 90, номер 91, 80, 86 рік. Що ним манометрити, не знаю, не в курсі. Тут крутиться, тут щось таке типу, як знімач накінечників. І тут також. Тут щось крутиться. Ну, не знаю, коментуйте, що це за агрегат. Ціна його 1000 гривень.
А що, більш нема нічого вже. Ну, на цьому тоді буду завершувати. Обов'язково не забудьте підписатись на канал, прокоментувати. Ще раз нагадую, відправка на протязі 1-2 днів. Бо іноді буває велика кількість посилок, просто я тоді зупиняю рух на новій пошті. Ну, люди сердяться. Тому і така відправка. На цьому все. Обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте. Наступне моє відео вийде в середу о 20.00, як завжди. На все добре.